Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі "Конкурент Україна". Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. Гераскевич після дискваліфікації на Олімпіаді 2026 анонсував новий проєкт. Укрпошта планує видавати пенсіонерам мікрокредити через банк. На Харківщині водій збив поліцейську, намагаючись втекти від ТЦК. У США застрелили українку та її хлопця, підозрюваного затримали. Росія продовжує обстрілювати міста України. Під час російської атаки на Харківщині постраждали п'ятеро людей, серед них 15-річна дівчина. РФ обстріляла Куп'янський район. Ворожі влучання припали по приватному сектору села Тетянівка. За інформацією Харківської обласної прокуратури, постраждалі отримали гостру реакцію на стрес. Окрім цього, пошкоджено будинки, господарські приміщення та автівки. На Чернігівщині внаслідок влучання російського БПЛА зайнявся житловий будинок у Корюківському районі. На місце події оперативно приїхали рятувальники, які ліквідували пожежу. На щастя, загиблих немає, але постраждала одна людина. Розпочалася 1454-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Українські захисники продовжують зупиняти спроби окупантів просунутися на всіх напрямках фронту. Минулої доби зафіксовано 235 бойових зіткнень. Росіяни завдали одного ракетного удару, 79 авіаційних атак і скинули 224 керовані авіабомби. Також застосували 4757 дронів «Камікадзе» та здійснили 3387 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 121 із реактивних систем залпового вогню. Найактивніші бої тривали на південному та східному напрямках, де ворог намагався прорвати оборону, проте українські військові відбили більшість атак. Втрати росіян склали 1180 осіб, 4 танки, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, 601 дрон та 169 одиниць автотехніки. Українські захисники продовжують ефективно нищити ворога по всій лінії фронту. Президент України Володимир Зеленський 16 лютого провів нараду через інформацію розвідки про можливу підготовку Росією масованого удару. Основну увагу приділили посиленню захисту, зокрема енергетичної інфраструктури. Глава держави доручив командувачу повітряних сил ЗСУ, міністру оборони та керівнику Укренерго протягом дня підготувати додаткові заходи безпеки. Йдеться про посилення оборони з урахуванням можливих загроз. За словами Зеленського, питання захисту енергетики також обговорювали із міжнародними партнерами під час Мюнхенської безпекової конференції, і найближчим часом Україна має реалізувати досягнуті домовленості.
Генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе приїхав до Києва 16 лютого і зустрівся з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Під час зустрічі обговорили ситуацію на фронті та проблеми енергетики після російських ударів, а також ключові напрямки співпраці між Україною та Радою Європи. Берсе закликав країни активізувати роботу над створенням спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії проти України. За його словами, Рада Європи готова до роботи і вже підготувала необхідні документи після підписання угоди з президентом Зеленським у червні. Генсек наголосив, що для успішної роботи трибуналу потрібна чітка відданість держав, які беруть участь, а Рада Європи має команду та фінансування для його запуску. Сторони домовилися продовжувати тісну співпрацю, щоб прискорити створення трибуналу, підвищити безпеку та стабільність, а також підтримати демократичне європейське майбутнє України. Берсе підкреслив, що мир і демократія неможливі без відповідальності за злочини агресії. НАБУ та САП оголосили про підозру колишньому міністру енергетики Герману Галущенку у справі «Мідас». Його підозрюють у відмиванні грошей та участі у злочинній організації, яка діяла у сфері енергетики. За даними слідства, у 2021 році учасники схеми зареєстрували інвестфонд на острові Ангілія на суму близько 100 мільйонів доларів. Щоб приховати участь Галущенка, частину активів оформили на його дружину та дітей. У період перебування Галущенка на посаді організація отримала понад 112 мільйонів доларів готівкою, які нібито легалізували через інвестування у фонд. Слідство перевіряє джерела надходжень коштів та участь експосадовця у схемі. Наразі Галущенко підозрюється у серйозних корупційних діях, які завдали значної шкоди державі, а справу продовжують розслідувати НАБУ та САП. Український скелетоніст Владислав Гераскевич оголосив про запуск нового фонду допомоги родинам загиблих українських спортсменів. Про це він повідомив у своїх соцмережах після резонансу навколо його шолома пам'яті, на якому зображені портрети полеглих. За словами спортсмена, ідея проєкту – підтримувати сім'ї не лише словами, а й реальними діями. На шоломі розміщені символи 24 родин, однак загиблих спортсменів значно більше, тому фонд має стати постійною платформою допомоги. Гераскевич уже розпочав організацію міжнародного збору коштів. Спортсмен наголосив, що головна мета ініціативи – зберегти пам'ять про загиблих і допомогти їхнім близьким у складний час. В Україні планують створити нове житло для внутрішньо переміщених осіб, використовуючи порожні або занедбані будівлі, які зараз не використовуються. Про запуск такого проєкту повідомили у Міністерстві розвитку громад і територій України. Головна ідея – не будувати нові будинки з нуля, а переобладнати вже існуючу нерухомість. Йдеться про квартири та будинки без спадкоємців, пусті гуртожитки, старі адміністративні приміщення або житло, яке перебуває на балансі громад і не використовується. Пілотний етап стартує у Київській, Івано-Франківській та Полтавській областях. Там планують відібрати близько 60-70 будівель, з яких лише частину переобладнають першими.
В Україні пенсіонери вже з 1 березня отримують більші виплати. Міністр соціальної політики Денис Улютін повідомив, що цьогорічна індексація складе 12%. Це на 4% більше, ніж інфляція минулого року. Наприклад, якщо зараз пенсія становить 5 тисяч гривень, з березня вона зросте приблизно на 605 гривень. А для тих, хто отримує 3 тисячі гривень, надбавка складе близько 363 гривень. Індексація пенсії у попередні роки була різною: 2021 – 11%, 2022 – 14%, 2023 – 19%, 2024 – 7,96% і 2025 – 11,5%. Перерахунок базується на зростанні середньої зарплати та рівні інфляції. Уряд також готує масштабну пенсійну реформу, яка може тривати до 13 років. За новими правилами, виплати для деяких пенсіонерів можуть зрости до 6 тисяч гривень. Пенсіонери в Україні незабаром зможуть брати невеликі кредити у банку, який планує створити Укрпошта. Позики призначені на споживчі потреби, а повертати їх можна буде з наступної пенсії. Як пояснив генеральний директор Ігор Смілянський в інтерв'ю РБК «Україна», йдеться про короткостроковий кредит, що нагадує запис у зошит. Закінчилась у бабусі пенсія, а їсти треба. Листоноша прийшла, запитала, що хоче бабуся. У неї зошит, і вона відмічає: Петрівна дві пачки макарон, 76 гривень. Купила, віддала, а коли прийшла пенсія, закрила борг, розповів Смілянський. Компанія не забороняє таку практику і навіть дозволяє невеликі розходження під час перевірок відділень. За словами гендиректора, це зручно та допомагає людям у складні моменти. Жахлива сімейна трагедія сколихнула Львівщину. У будинку виявили тіла двох дітей та їхнього батька. Загиблими виявилися підлітки віком 13 і 15 років. За попередньою інформацією поліції, чоловік здійснив постріли із мисливської рушниці у своїх дітей, після чого покінчив із життям. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події. На місці працюють слідчі та профільні служби. У службі у справах дітей повідомили, що родина раніше вважалася благополучною і не перебувала на обліку. У Харкові спроба перевірки документів завершилася небезпечним інцидентом. Водій, який перебував у розшуку, намагався втекти та збив правоохоронницю. Подія сталася 16 лютого під час роботи групи оповіщення за участі військовослужбовців ТЦК та патрульної поліції. Під час перевірки з'ясувалося, що чоловік підлягає доставленню до ТЦК. Однак замість виконання законних вимог він різко рушив з місця, наїхав на поліцейську та спробував втекти. Правоохоронці розпочали переслідування і вже згодом наздогнали автомобіль на одній із вулиць Харкова. Водія затримали та доставили до відділку поліції. Наразі тривають слідчі дії. Вирішується питання щодо правової кваліфікації.
Полтава вже другу добу потерпає від підтоплень через сильні дощі та мерзлий ґрунт, який не вбирає воду. Вулиці та двори місцями затоплені на 30-35 сантиметрів, автівки буквально пливуть, а пішоходам доводиться шукати обхідні шляхи. Деякі квартири також затоплені, вода стоїть прямо у помешканнях. Комунальні служби працюють у посиленому режимі, намагаючись вирішити проблему. Місцеві жителі побоюються, що з наближенням похолодання вода може перетворитися на ковзанку та ускладнити пересування містом ще більше. Поки ми говоримо про головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Блекаути, холоди, понад 12 годин тривоги. Російські регіони 15 лютого опинилися під масованою атакою безпілотників. Під ударом опинилися Білгород та Брянськ, де після вибухів частина районів залишилася без світла та опалення. За повідомленнями російської влади, безпілотники цілилися по об'єктах енергетичної інфраструктури. Губернатор Брянської області заявив, що протягом ночі й дня нібито збили понад 170 дронів. Через пошкодження енергосистеми в окремих населених пунктах зникло електропостачання та тепло. Атака тривала понад 12 годин. Українська делегація вирушила до Женеви 16 лютого на новий раунд тристоронніх переговорів із США та Росією щодо припинення війни. Перемовини відбудуться 17-18 лютого, і це перший раз, коли Женева стає майданчиком для діалогу такого рівня. Керівник Офісу президента Кирило Буданов повідомив, що українська команда вже вирушила у Швейцарію та по дорозі обговорюватиме уроки історії, шукатиме правильні рішення для захисту національних інтересів. До складу делегації входять Кирило Буданов, Андрій Гнатов, Давид Арахамія, Сергій Кислиця, Вадим Скібіцький та Рустем Умєров. В Офісі президента підкреслили, що Україна відстоюватиме свої інтереси на переговорах, спираючись на досвід і принципи дипломатії. Цей етап переговорів у Женеві має стати важливим кроком у дипломатичному пошуку миру та завершенні війни. Експорт російської нафти до Китаю продовжує зростати і в лютому досягне рекордного рівня. За оцінками аналітиків, постачання сягне понад 2 мільйонів барелів на добу, перевищивши показники січня. Таке зростання сталося після того, як Індія різко скоротила закупівлі російської нафти, а китайські незалежні нафтопереробні заводи скористалися низькими цінами та великими знижками. Через це ціна на нафту марки «Урал» знизилася на 9-11 доларів за барель. Із листопада Китай став головним клієнтом Москви на морські поставки, обійшовши Індію. Незалежні китайські заводи, відомі як чайники, залишаються найбільшими споживачами нафти з Росії, Ірану та Венесуели, на яку США наклали санкції.
У Північній Кароліні 14 лютого загинули 21-річна українська біженка Катерина Товмаш та її 28-річний хлопець Меттью Вейт, діючий військовий армії США. За даними поліції, стрілянину влаштував її колишній хлопець, 25-річний, який незаконно проник у будинок. Після нападу колишній хлопець втік з місця злочину, але його затримали того ж дня в Огайо. За даними слідства, він змусив одного з родичів розбудити Катерину, після чого застрелив її та хлопця, що спав поруч. Катерина Товмаш родом із Білої Церкви на Київщині. Вона виїхала до США після повномасштабного вторгнення РФ і 2 роки доглядала молодших сестер. Зараз поліція розслідує подвійне вбивство, а стрілець перебуває під вартою. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.